Сьогодні 17 грудня 2025 року. З вами на зв'язку Pavlo Avdokushyn. Ми перебуваємо на шляхопроводі біля станції метро "Осокорки" в Києві на лівому березі Дніпра. Фільмую для вас кілька коротких відео з екшеном, який зараз влаштували на цьому шляхопроводі мостовики та дорожники компанії "Укртрансміст". Отам в нас завершують вже відсипати піщану подушку на найближчих підходах. Це в нас напрямок на Осокорки. Тут хлопці активно бетонують другу і останню частину розподільчої монолітної плити прогонової будови західного шляхопроводу. Ну а на першій частині плити, яка була забетонована раніше, хлопці розпочали влаштування гідроізоляції. Ну, ще тривають підготовчі процеси, але зараз ми туди підійдемо і там буде ще одне коротке відео. Це коротке відео не є анонсом або тизером для окремого повного відеогляду, оскільки я фільмував тут його вчора і від учора тут мало ще змін, щоб вам, так би мовити, натягнути на повномірний огляд. Тому дивимось в такому форматі для того, щоб не пропустити найцікавіший екшен, залишити його для історії. Ну а наступне відео повне буде вже, можливо, за тиждень, за два, дивлячись від того, що хлопці будуть встигати тут зробити, зважаючи на погоду. Заходьте на мій YouTube канал, якщо ще не були там, підписуйтеся, дивіться цікаві відео, там багато технічних оглядів і з цього капітального ремонту, і з інших ремонтів, будівництв, реконструкцій різноманітних інфраструктурних та транспортних об'єктів на території України та Києва. Не забувайте підписуватись, обов'язково ставте, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео. Не забувайте коментувати.